29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Не єдина дата, коли ми згадуємо їх, хто віддав життя за державність, незалежність і соборність нашої країни. Не єдиний день, коли ми віддаємо їм шану і розповідаємо історії про них. Проте цей день є особливим як нагода для суспільства кожного українця разом зосередитися на пам'яті, шані та вдячності нашим захисникам.
На жаль, сьогодні, в день жалоби, вся країна знову схиляє голови у скорботі після масованої ворожої атаки на столицю. Протягом 11 років ворог продовжує наносити болючі рани на живу душу українського народу. 29 серпня 2014 року від новин про Іловайський котел здригнулася вся Україна, а разом з нею і Славутич. Адже тоді на щиті повернулися додому два славутчанина – Олександр Уткін і саме 29 серпня, 11 років тому, загинув Василь Білий. Тоді рашистське керівництво, традиційно для себе, порушило домовленості «Зеленого коридору», і українських військових підло розстріляли прямо там, серед соняшникових полів. Ось чому саме соняшник є символом пам'яті про наших загиблих воїнів. Прошу покласти квіти до місця вшанування пам'яті героїв.
А за 11 років війни з рашистами загинуло 93 славутичанина.
Зовсім нещодавно ми відзначали 34-ту річницю нашої незалежності. Незалежності держави, яка прагне цивілізованого розвитку, прагне європейського розвитку. І, здавалось, в 21 столітті це об'єктивні речі, і суспільство має просто рухатись в тому напрямку, який вважає для себе найкращий. Але вже більше 11 років ми виборюємо цю незалежність дуже високою ціною. Ця ціна сьогодні тут, на площі перед нами, на цій алеї слави. Кожного з наших воїнів ми з вами точно будемо пам'ятати завжди. Бо коли під час хвилини мовчання чуєш прізвища, багатьох з нас повертаються спогади про те, як спілкувався з людиною, бо ти його знав, ви жили поряд, зустрічались в місті, а сьогодні ми зустрічаємося тут на площі. Я зранку, коли йду на роботу, проходжу повз Алею Слави, завжди з хлопцями вітаюся. Вітаюся і дякую за те, що Це сонечко, яке сьогодні світить над Славутичем, над Україною, дає нам проміння надії. Більше 3,5 років повномасштабного вторгнення, і ми спочатку жили надією, що це все швидко закінчиться. Потім жили надією, що ми швидко відвоюємо. А тепер просто живемо. Живемо в війні, розуміючи, що це наше життя. Така доля спіткала Україну і українців в сучасному світі. Звичайно, ми вдячні всім нашим воїнам, захисникам, захисницям, які тримають небо і дають нам можливості жити. Але надважливо пам'ятати про кожного, хто віддав своє життя. Про кожного, хто взяв зброю і пішов захищати країну. Залишив сім'ю, інколи дітей, батьків. І хто вже ніколи не повернеться. А буде лише жити тут, у нас, в серці, в душі, в громаді. І це наша місія. Сьогодні, в цей день, коли ми вшановуємо всіх наших героїв, ще раз думками повернутися, згадати, можливо, набрати знайомих, спитати, як ти там, як ти без нього. Я безмежно дякую всім нашим родинам, які сьогодні мають військових, як і тих, хто сьогодні на цій площі, так і, слава Богу, живих, хто захищає. Важливо триматись і підтримувати один одного. А найголовніше – пам'ять. Пам'ять – це те, що ніколи не відбере у нас ворог. Пам'ять – це те, що буде з нами завжди, і ми будемо передавати її з покоління в покоління. І це важливо. Дякую вам, що сьогодні з нами. Дякую, що вшановуєте пам'ять. Це так просто. В 24 годинах знайти всього одну хвилинку і сказати дякую. Мовчки нахилити голову і сказати дякую. Дякую вам, дякую нашим героям. Вічна пам'ять, вічна слава всім їм. І слава Україні! Дякую.
Зараз я запрошую вас долучитися до нашої акції і створити власний сонях пам'яті. Кожна пелюстка квітки – символ шани, поваги і вдячності нашим героям, бо вони живі доти, доки ми їх будемо пам'ятати.
Сонях тягнеться до сонця, так само, як і ми з вами прагнемо до світлого майбутнього України. Ми завжди будемо вдячні нашим героям за захист. Ми збережемо про них пам'ять у своїх серцях, у своїх діях, у нашій з вами любові до України.
А увечері о 18:00 на центральній площі відбудеться молебень за загиблими. Після мітингу славутичани відвідали пам'ятні дошки загиблим героям. Саме 29 серпня 2014 року загинув Василій Білий. В інтернеті сьогодні на деяких сторінках з'явились його фото. А це ми святкуємо, коли Васі виповнилось 50 років. На жаль, тоді його вже не було. А пам'ятний знак Васі Білому традиційно діснаївці украшають вінком. Ми пам'ятаємо тебе, Василій. Минуло вже 11 років. І обов'язково згадаємо про тебе і увечері.